Доброго дня всім! У продажі є Volkswagen E-Golf 2015 року випуску. Свіжо пригнане авто. Місяць часу знаходиться на території України. Пробіг 88 тисяч кілометрів. Машина навколо ідеальному стані. Жодна деталь по кузову не малювалась і не підмальовувалась. Машина не полірована. Машина має дуже гарний технічний та косметичний стан. Після пригону в машині замінили передні амортизатори, поставили по виробникові Білштейн. Машина має топову оптику LED. Машина має адаптивний круїз-контроль, шкіряний салончик. В принципі, єдине, чого немає машина, це, певно, камери заднього виду. Ось в такому стані у нас сидіння водія. Тут мінімальна така потертість тут є. В принципі, салончик дуже гарний стан має. На кермі от подряпинка є малесенька, така дуже, скажімо, незначна. Повторюсь, в авто працює абсолютно все, вкладень ніяких не потрібно робити взагалі. Стан машини дійсно дуже класний. На оптиці немає ніяких сколів, тріщин. Стеля в гарному стані, нічого не зачухано. Тут нічого не подерто на кришці багажника. В принципі, якось так. Ще покажу з цього боку вам салон. Вікна всі оригінальні в машині. Таке на порогах немає великої кількості царапин від взуття. От ось тут є царапинка така. Пасажирське сидіння взагалі як нове. В принципі, щоб не втрачати багато часу, одразу пробіжимось товщиноміром. 115, 114, 127. Ок. Ок, арочка. Не фарбована. Ціла. Ціла. Крило переднє праве.
Завод. Капот. Завод. Завод. Є мінімальні сколи. Видно на камері, я думаю, камера передасть. Такі мінімальні, скажімо так, сколіки є. Крило переднє ліве. 132. 118. 107. 91. 99. Заднє ліве крило. 98,5. 85. Арка. Кришка багажнику. 103. 127. 108. Пробіжимось проєми ще швиденько. 70. 63. 72. Повний безключовий доступ машинка має. 64. 63. Ще по лівому боці пройдемось. Задній лівий проєм. Ось тут є декілька коцочок. Ось раз царапинка, два і три малесенька така. Все від паску безпеки. 65. Це на пластику. Також є декілька потертостей. 59,9. Все чітко. Машина дійсно дуже приємна в ходу і економічна. 57,8. 98. В принципі, силочка актуальна на оголошення авторія буде під відео. Вся контактна інформація. Там по телефону можете дзвонити, запитувати, детальніше все розкажемо, як є. Покажемо. Всім гарного дня і приємного перегляду.